Насправді все сказано і тут нема з чим сперечатися. Єдине, от Олег розповідає, і мені здається, що він сам в дзеркало дивиться і сам себе описує, що не треба продавати місця в списку, цих злодіїв не треба брати в список. Олег Мосійчук, член твоєї фракції, він сидить за хабар.
Наприклад, Лещенко.
В тебе в списку є люди, які були під слідством за справи Бакая, ти сам сидів за економічні злочини, ти сам був затриманий за економічні злочини.
Лещенко. Наприклад.
Ти нам кажеш, що ти боровся за свободу слова. До цього розкажи про першу судимість про свою. Про першу судимість, як ти приходив, казав, що ти помічник міністра, як ти брав чуже майно, присвоював собі. Ну це ж було таке, Олег, в 90-х роках. Артеменко в тебе знаєш, за що він під слідством був? За афери, пов'язані з Нафтогазом. Олег, ти сам є продукт цієї корумпованої системи. Я не кажу, що там краще Шокін. За Шокіна я підписався, за його відставку і критикую його не менше, ніж ти. Але ти сам це створив, тепер сам ти це критикуєш. Ну не можна так, будь відвертий з усіма просто.
А, хорошо, давай.